Що відбувається з тілом в крижаній воді? Розберемось. Дякую, мамі 2 градуси. 3 градуси. По суті, холод викликає фізіологічний стрес, який в невеликій кількості корисний для організму. Він активовує симпатичну нервову систему, пришвидшує кровообіг, також сприяє викиду норадреналіну, гормону концентрації. Дослідження показали, що регулярна холодова практика підвищує імунну відповідь організму, покращує якість сну і знижує запальні процеси. І я це не просто десь прочитав, я це проживаю щодня. А більше ви можете знайти в системі коду незламного духу і в моєму інстаграмі. Приєднуйтесь. Час. Це був день третій з 365.